Графічно розв'язати систему таких двох рівнянь. Перше рівняння це у нас фактично є квадратичною функцією, і графіком буде парабола. Побудуємо параболу. Обчислимо таблицю кількох значень, починаючи із вершини параболи. M дорівнює чотири розділити на два буде два. Підставляємо цю двієчку замість х. два в квадраті чотири плюс три сім і відняти чотири на два вісім, мінус одиниця. Беремо наступне число одиницю. один додати три чотири і відняти чотири нуль. нуль, три. Побудуємо за цими точками параболу. Отже, перша точка координати два мінус один, друга точка один, нуль і симетрично їй відносно осі симетрії параболи. Третя точка нуль, три, раз, два, три. І симетрично відносно осі буде чотири, три. Проведемо параболу через ці точки. Графіком другої функції є пряма, оскільки це лінійне рівняння. Для побудови прямої нам достатньо обчислити координати двох точок. Візьмемо нуль замість х, y дорівнює мінус одиниця. І візьмемо нуль замість y, х тоді дорівнює один. Позначимо ці точки. нуль мінус один, нуль мінус один, ось вона точка. І один, нуль, друга точка. Проведемо через ці дві точки графік. Ми бачимо, що парабола і пряма перетинаються в двох точках. Ну, координати першої точки ми знаємо точно, оскільки вони співпада-, співпали у наших е, обчисленнях. А координати другої точки це буде раз, два, три, чотири і ордината три. Отже, відповідь. Перший розв'язок один, нуль і другий розв'язок чотири, три.